Знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла. А можна, мамо, я раз то перший тебе спитаю, поради се. На мене голубить і жаліє. Знов весна приходить і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. Босоніж розбіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, щоб була матуся, ні до всіх на землі, як добре, що весною.
Сьогодні у нас особливе свято – День матері. В цей день, чудовий весняний день, ми хочемо привітати найдорожчих людей у світі – наших матусь.
Сьогодні для наших матусь ми підготували дуже багато сюрпризів, віршиків, пісень, таночків та ігор. Тож давайте розпочинати наше свято.
Мама, мамочка, матуся, я тебе дуже люблю. Ти найкраща в світі фея, завжди ти зі мною поруч. Сонечко яскраво світить, квіти весело ростуть. Мама добра і ласкава, краще у світі не знайти. Ручки мами тепленькі, обіймають міцно так. Засинає швиденько, перевиїть міц
Без меж. Все.
візьмеш.
А зараз для наших матусь заспіваємо пісеньку «Мамо, мамо».
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю Будемо співати. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знаю, діти, знаю, діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона не красивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю весело летить. Підхопили пісню друзі всі мої, мама друг найкращий, любимо її. Знаю, діти, знаю, діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона не красивіша, матінка моя.
Дітки, а зараз ми трішечки пограємо. Зверніть увагу, навколо вас квіткова галявина. Я вам хочу запропонувати квіточки різного кольору. Ви виберете, яку ви забажаєте. Так, молодці, поплескали собі в долоньки.
А зараз для наших любих матусь дітки станцюють таночок цьомки для матусі.
Хто найбільше любить маму, хто її пробудить зранку? Квітка, рибка, ясне сонечко, я маленька цямка донечка. Цямки для мами, цямки для тата, пісенька з нами, цямки багато. Цямки для мами, цямки для тата, пісенька з нами, цямки багато.
Вдома вірші заспіваю, бо веселу вдачу маю. Пташка киця, ясна зіронька, бо я мами перепілонька. Цямки для мами, цямки для тата, пісенька з нами, цямки багато, цямки для мами, цямки для тата, пісенька з нами, цямки багато, цямки для мами, цямки для тата, пісенька з нами, цямки багато, цямки для мами, цямки для тата, пісенька з нами, цямки багато. Цямки!
Дітки, а зараз ми ще трішечки пограємо і скажемо для наших матусь найтепліші, найщиріші слова. Добре?
Угу.
От, наприклад, я говорю: моя матуся найкрасивіша. Льоша, будь ласка.
Мама красивая. Моя мама любимая. Ты она играет со мной. Мама, папа. Дух. Моя мама красивая. Моя мама играет со мной и ходит на площадку. Мама дуже головна. Сама тепла, сама хороша, сама, сама дуза. Моя мама дуже гарна.
Дітки підготували ще одну пісеньку для матусь. Вона називається «Мама, мила мама».
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилишка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти ж моя ластівка, Я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Моя мама найкраща у світі. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Танок з квітами.
Танок з квітами. Хто мене й розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі, це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Побежали по кругу, по кругу, побежали по кругу, сюда, сюда. Маша, по кругу, Маша. Лиза, да. Стоп, стоп, стоп.
Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна, з мамою діти щасливі, з мамою завжди весна. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі, це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мамо, мамо, ангел мій, ти Найкраща в світі.
Пошли, Машенька.
Мамочко, мамочка, матуся, я та нею клянуся,
Вона добра,
а на тобі квітну,
ніби сонце,
ніби сонце,
ніби
ніби світу. Колу риску за колючку, на папері пише ручку. Всі сідали за хаткою і залилось перше слово.
Мамо, матінко, матусю, я добра у тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра й ласкава.
На роботу мама йде, в садок мене везе. Зовсім я не веледую, тільки трошечки сумую. Матінко, люба, зозулько мила, щирі вітання тобі, в домі твоєму транси.
Зичує.
Щастя і здоров'я і миру.
Молодець.
Хто тебе все любить і, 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 і биває, і губить.
Вбирає.
І коли у ліжку спати мати. Колу хлиску за каючку, на папері пише ручка. Все з'єдналося до коло і з'явилось перше слово. Загадала яке саме. Навіщо, мама?
Мама на свято, а я зустрічаю. Я на, на матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю.
Є у кози є дитини, матінка єдина, та свою нас хіпає возимо печаль.
Шановні матусі, наші дітки приготували для вас танок сюрприз. Таночок з сердечками.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не Не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. Мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись.
Маша. Маша.
Мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою посміхнись. Мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, ми з тобою посміхнись.
Ось і підійшло до завершення наше свято. Ми ще раз вітаємо всіх наших мам зі святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя та радості.
Мамо,
Мамо, я тебе люблю!
Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Мамо, мамо, мамо моя, мамо, мамо, мамо моя.